За 6 днів до Пасхи Ісус приходить до Витанії. Приходить Він до Лазара, Марії і Марти, до своїх добрих, знайомих серцю друзів. Ісус там бував неодноразово. Завжди в них, цій родині, добре себе почував. Завжди його добре приймали, завжди його слухали, як завжди його слухали то, що він промовляв до них з мертвих. І, власне, в сьогоднішньому Євангелії Ісус якби приготовлює себе до цієї смерті. Дякуємо Ісусу. І особливо в ці дні роздумуємо над Його смертю, над Його терпінням, а також над Воскресінням, що Він живе, що Він не помер, що Він є з нами у нашому житті.